Вітаю. Стосовно пачок, всяких коробок і так далі, фасування, пакування і тому подібного. Суть така: в кожній позиції номенклатури є доступ до її одиниць вимірювання. Тобто ми, наприклад, робимо там карточку якусь. От, і можемо вибрати, яка там базова одиниця за класифікатором. Штука чи що. По цій одиниці буде створено одиницю виміру з коефіцієнтом 1. А якщо не вибираєте, то це буде, грубо кажучи, штука. Просто шути. От. А, от ми їх зберігаємо. У нас появляється. Щось у нас не все появилося. У нас карточка заповнюється, що це тип йому присвоюється, ця штука створюється, ну там, якщо потрібно, щось інше замовляється. Далі. Є в нас одиниці. От ця одиниця створилась за класифікатором, тобто вона по назві вона штука, вона в базі даних як один до одного переписується. Тобто, якщо ми купуємо три отаких штуки, да, то в остатках буде три в залишках. Ми сюди можемо додати ще одну одиницю. Наприклад, ми її можемо назвати пачка і сказати, що у нас є пачка на 12 коефіцієнт, на 12 базових одиниць, оцих от штук. От. Також ми можемо зробити ще одну пачку. От. Єдине, наприклад, на 24 штуки. Так зазвичай не потрібно робити, бо у випадаючих списках, коли ви перемикаєтесь, ви не будете бачити, яка це конкретно пачка. Тому в такому випадку треба зробити новий класифікатор, назвати її теж пачка, наприклад, там 24. От. Або велика пачка. Велика, давайте, щоб її можна було перевикористовувати на інших позиціях, і сказати, що вона тут 24 перебивається. От у нас є такі одиниці. А що ми робимо? Тут одиниця вимірювання для закупок вона називається. В систему спеціально вона заведена для того, щоб ми могли на неї опиратися при автоматичному заповненні там документів, переміщення, прихід і так далі. От. Вибираємо, що ми будемо, купується воно в пачках. На складі живе в штуках, відповідно, продається в штуках. Тобто це має бути одиниця, в якій ми продаємо. Це одиниця, в якій ми оперуємо залишком. Приймаємо на облік, переміщаємо і так далі. От, зберігаємо цю всю картину, переходимо до приходу. Приход зараз він не дивиться на ці всі реквізити, він дивиться на те, як ми вже цю позицію від постачальника купували. Тобто, якщо ми беремо, наприклад, купуємо перший раз, То система підкидує сюди штуку, але цю поведінку можна змінити в разі потреби. Просто це базові налаштування. От. Але ви можете переключити, що ми беремо пачку. Ми бачимо, що це 12 буде одиниць. От, там якусь там ціну її поставили, ну, по чому ми цю купили, але не за одиницю, за пачку 58 гривень. Да? І скільки ми цих пачок купили, наприклад, 5. Коли ви провели цей документ, у вас на облік упало 60 одиниць. Тобто 5 пачок по 12. А наступний прихід, коли ви працюєте з позицією повторно, вона вже підтягує те, як брали від постачальника, промазали, значить вибираємо початковий залишок і підкидуємо. Чого у нас не цей? Секунду. А, так. Прихід, пачка, тест, одиниць вимірювання, окей. Добре. Робимо новий прихід початкових залишків. Одиниць вимірювання. Тобто, да, вже коли наступний прихід робиться, ну, слідуючий повністю оформлений, то система підкидує вже зразу ту пачку, яка минулий раз на цьому постачальнику використовувалася. От. А якщо, ну, що можемо переробити? Можемо переробити в разі потреби, щоб сюди просто завжди ставилась пачка, незалежно від того, що там було минулий раз. І можемо переробити так, що минулий раз в будь-якого постачальника ми брали пачками, тоді буде пачка. Ну і відповідно залишити як є. Тобто у цього постачальника ми такими пачками беремо, а у іншого воно може бути більшими пачками. От. Відповідно, тут ми ще докупили, наприклад, 10 штук цих пачок, і у нас виходить плюс 120 до тих 180. А далі із того, що пропонується взагалі у використаннях, ми можемо в переміщеннях використовувати відповідну одиницю закупки, от, щоб не кидалася штука, щоб вам зразу сюди ставилася пачка. О, я не то поставив. О, щоб вам зразу сюди ставилася пачка на підставі того, що в карточці сказано, що це є одиниця для оперативної роботи зі складом. Це коригується, це налаштування самої бази. Просто озвучте потреби, як воно має бути. Можна лишати, щоб воно вручну тут було. А далі ми йдемо до розподілу. Якщо ми говоримо за розподіл, да, то зараз він виглядає якось так. Да? Підтягнута кількість, і вона в базових одиницях. Тобто ми бачимо, що тут у нас 230 залишок. Ой, ми не то бачимо. Одну секунду. Я хочу подивитися, де я її створив. Так, перечитати.
От у нас 180 одиниць на складі висить. Ми, мабуть, додамо сюди ще колонку після номенклатури, який може бути такий от випадаючий список типу цього. А, тут немає випадаючих списків. Типу такого випадаючого списка, або як тут, да? Який можна вибрати, якими пачками ми оперуємо. І за замовчуванням її встановлювати ту, яка вказана в карточці як закупочна, як оперативна одиниця. Ви вже, відповідно, ці всі числа будуть жити вже в пачках. Тут коефіцієнт буде прописаний, типу, ви його будете бачити. От, і всі обороти також проаналізовані в пачках будуть. А, вам в разі потреби ну, ви можете перемкнути її з тих пачок на штуки, відповідно, всі одиниці пересчитаються, ціна пересчитається, і переміщення вона попаде в штуках. Якщо не перемикаєте, залишаєте в пачках, то переміщення вона попаде в пачках. Ну і так у кожної позиції, тип, ну, як свої додаткові одиниці використання. Якось так.